В моїх руках, певно, один з найдешевших ай пі ес моніторів, який здатний сто шістдесят п'ять герц. Дійсно, перед написанням тексту я поглянув ціни на Full H D, двадцять чотири дюйми і сто шістдесят п'ять герц, і на розпродажі він коштує чотири тисячі двісті гривень, це близько ста доларів. Що ж, вітаю, піпли, це монітор два E Gaming з отакою назвою, а точніше його огляд. Тож тисніть вподобайку та підписку, якщо ще не підписані на канал, і йдемо далі. Отже, відразу варто зазначити, що оскільки монітор бюджетний, очікувати від нього повний фарш неможливо, це інший ціновий сегмент. Три основні переваги, які привертають увагу, це ай пі ес, сто шістдесят п'ять герц і, звісно, ціна, але все по черзі. Приїхав в крутій упаковці, мені якби в дитинстві такі батьки подарували, я б здурів від радощів, але якщо серйозно, завжди говорив і повторюся, якщо компанія приділяє увагу пакуванню навіть в бюджетному сегменті, це респект. Коробка кричить кольорами компанії, основними перевагами, але загалом робить акцент саме на матриці. Магія монтажу дозволяє розпакувати без зайвих зусиль і комплектація. По-перше, купа кабелів, адже блок живлення тут винесений, що не так зручно, але при цьому робить монітор тоншим. Кабель підключення DisplayPort і навіть кабель підключення Type-C в комплекті. Так, тут є Type-C. Якщо говорити про підключення взагалі, то насправді тут повний набір, хоча в бюджетних, дай Бог, щоб той самий DisplayPort був на борту. Тут і ейч ді ем ай, і дисплей, і Type-C. За кабель в комплекті реально дякую. І навіть гніздо для підключення навушників, але важливо, що динаміків тут не завезли. Навіть якісь дешеві пищалки, як це люблять робити, тут відсутні. Треба ж на чомусь економити. Так, може здатися, що подібна кількість роз'ємів тут і не треба, але той самий Type-C, мені здається, це круто, бо розширює горизонт підключень, особливо якщо монітор використовується з різними девайсами чи для якихось локальних турнірів, де треба його возити з собою. Так, далі в комплекті, звісно, інструкція і ще один елемент, який відразу говорить про бюджетність. Це підставка. Це сама звичайна підставка млинець, яка складається за дві секунди, втикається в монітор і дозволяє лише відрегулювати кут нахилу екрана. Кумедно те, що в комплекті поклали ось таку солідну викрутку в тонах компанії, але крутити тут немає чого. Мабуть, це мені для кронштейна, бо так, він має кріплення веса сто на сто позаду, що вже дозволить крутити його як хочеш на своєму робочому столі. Щодо матеріалів, на дотик це також ніякий не преміум. Але сварити його за це не можна, бо ми не в цьому ціновому сегменті. Це звичайний пластик. Є лого на передній частині, зібраний як самий звичайний монітор, тож докопатися немає до чого. Має індикатор роботи в правому нижньому куті і так само знизу справа купа кнопок для керування меню монітора, щоб підрегулювати кому що потрібно, там яскравість, контрастність і так далі, як в будь-якому іншому, в принципі, моніторі. Єдине, що респект за українську мову інтерфейса. За близько ста доларів якість мене абсолютно влаштовує, виглядає сучасно, досить тонкий і, звісно, так званий безрамковий дисплей. Трішки покажу, як він працює в стоці, я відразу його підключив і очманів від плавності, бо до цього користувався сімдесятьма п'ятьма герцами.
Тож так, різниця зі сто шістдесят п'ять герц відчувається. Але не знаю, як там знатокам, адже для мене от різниця між сімдесят п'ять і сто сорок чотири помітна, а між сто сорок чотири і сто шістдесят п'ять ні. Та тим не менше, монітор заточений для ігор, в першу чергу, мені здається. Ті самі двадцять чотири дюйми кіберспортивні з Full H D, сто шістдесят п'ять герц і відгук в одну мілісекунду. Співвідношення шістнадцять на дев'ять і, слава Богу, саме ай пі ес, бо це шістнадцять і сім мільйонів кольорів і кути огляду на сто сімдесят вісім градусів. Матриця, звісно, матова. От чесно, якби поставили умовну іншу якусь дешеву матрицю, вже були б питання як мінімум по кутам огляду, наприклад, та ай пі ес свою справу робить. Коротше, далі я поставив його на кронштейн і близько тижня юзав на постійній основі, тож для вас це нічого, а для мене тиждень пройшов, і я готовий поділитися, що так, а що не так. Перше, що я зробив, це підналаштував кольори під себе. Я завжди роблю це на будь-якому моніторі. Очі, звісно, звикають до всього, та й видати ідентичну картинку у двох різних матрицях майже неможливо, але я все одно завжди лізу в меню, кручу трішки контрастність, тепло змінюю і все таке. По меню тут нічого особливого, дефолтні налаштування. Також за бажанням можна крутити повзунки у панелі Nvidia, але то вже кому як хочеться, коротше. Враження. Монітор здатний працювати від шістдесяти до ста шістдесяти п'яти герц. Режими можна обрати у Windows. Повторюся, різниці між сто сорока чотирма і сто шістдесятьма п'ятьма герцами я особливої не бачу, а от різниця з моїм минулим монітором помітна неозброєним оком. Хоча лише там, де це дозволяє софт, гра тощо, бо, наприклад, не в кожній грі, не кожний комп'ютер може видати сто шістдесят п'ять кадрів, або, наприклад, багато моментів, де той самий монтаж плавністю не дихає, бо сам інтерфейс в програмі рветься, а завантажений проєкт точно не самий плавний досвід, тож прямо великої різниці непомітно. Ті, хто сидять на шістдесят-сімдесят п'ять герц, видихайте, але і вдихайте відразу, бо серфінг в інтернеті, умовна гра навіть в сто плюс кадрів, все ж приємніша для ока і заперечувати це дурня. Може, комусь буде потрібна інфа, що сто шістдесят п'ять герц лише по DisplayPort і Type-C, наскільки мене не підводить пам'ять, і їх ще потрібно увімкнути в налаштуваннях, бо дефолтно монітор вмикається на шістдесят герц. Якщо другий монітор, припустимо, як в мене сімдесят п'ять, то при дублюванні зображення на цьому теж вмикається сімдесят п'ять герц. Ну, це так працює, це може бути комусь важливо. Наступне, що треба виділити, це яскравість. Тут двісті п'ятдесят кандел, але мені він здався трішки темнішим, десь відсотків на десять за мій попередній, хоча там теж двісті п'ятдесят. Це маленька яскравість в принципі, але от саме тут я сиджу навпроти вікна і в сонячний день хотілося б світліше. Знову таки, очі до всього звикають, бо тут є навіть ще більш темні так звані економні пресети, чи то щоб навантаження на очі було менше, і там в порівнянні прямо сильна різниця. Сам монітор, до речі, теж економний, менше тридцяти шести ват під час роботи та менше ніж пів вата у режимі очікування. Але якщо порівнювати з якимсь іншим монітором, це не сама яскрава матриця. Контрастність тисяча до одного, вісім біт. Говорити про суперреальну і правильну передачу кольорів не буду, це не професійний монітор для роботи, все в межах звичайної матриці для повсякденного юзера. З фішок технологія FreeSync забезпечує синхронізацію частоти оновлення монітора з фреймрейтом.
Ще помітив, що в нижній частині дисплею є певний нагрів. На роботу це не впливає і з часом нічого не змінюється. Повторюся, користувався на постійній основі тривалий час, проблем немає. Камера не змогла передати весь спектр кольорів таким, який він є, я впевнений, але ось може буде корисно різні кольори ще на матриці, як виглядають, подивіться. Підводячи підсумок, чим цікавий цей монітор, я сказав відразу на початку. За сто баксів знайти сучасний дизайн, ай пі ес-матрицю і високу частоту оновлення в сучасних реаліях важко. Це дійсно одна з самих доступних моделей на ринку, яка не намагається бути самою крутою, яка чітко економить на елементах типу відсутності динаміків чи звичайної стійки, але надає інші потрібні штуки, як інтерфейси підключення чи круту матрицю. Компроміси виправдані і загальне враження від монітора приємне, тим паче для людини, яка все життя сиділа на шістдесят або сімдесят п'ять герц. На цьому в мене все. Діліться власними враженнями від почутого, а можливо в когось вже є в користуванні дана модель, діліться власним досвідом також в коментарях. Дякую за підписку, вподобайку і взагалі підтримку рубрики. Бережіть себе і побачимось!